На території України зустрічаються три види лебедів. Це лебідь-шипун, який якраз такий, якого ми бачимо, лебідь-кликун і лебідь-карлик, дрібний лебідь. Так? У нас на території Закарпаття часто ми зустрічаємо якраз лебедя-шипуна. Лебідь-кликун у 60-х роках був виявлений, зараз ми його не зустрічаємо, тобто він в область не залітає. Всі ці види лебедів, вони в принципі населяють Північну Азію, Північну Європу, але є кочовими, є мігруючими, а лебідь-шипун навіть на території України може бути як кочовим, так мігруючим, так залітним видом, так може навіть гніздитися на території України. Але в Закарпатті також ми такого не спостерігаємо, тобто в більшості випадків вони тут є мігруючими. Так? Тобто приходять до нас в періоди холодніші на півночі, і якщо у нас, наприклад, ви, можливо, помічали, якщо Уж замерзає, вони перелітають так само південніше від території Закарпатської області, тобто вони є перелітними і тривалий час не спостерігається в області. Зрозуміло, якщо ми маємо досить теплу зиму, то ми можемо бачити їх впродовж цієї зими. Величезні скупчення лебедів зустрічаються на річці Тиса, там, скажімо, біля Виноградова, ну і інколи ми можемо побачити їх і на Ужі. Тобто Уж – це не унікальне місце, де вони поселяються, не обов'язково в межах місця вони поселяються. Але насправді дійсно, часто як в Європі, так і в Закарпатті ми зустрічаємо лебедів у межах населених пунктів, тому що тут тепліше. Ну, крім того, дійсно, не мало важливо те, що їх підгодовують. Наприклад, на території Європи є там, скажімо, замки і таке інше, де лебедів спеціально завозили, підгодовували, і вони тривалий час затримувалися на цих ділянках, тобто навіть, можна сказати, ставали мешканцями суто цих ділянок, тобто, ну, для краси заводили. Тобто, в принципі, вони більше прив'язані до таких теплих місць, і в разі, якщо у нас похолодає, якщо Уж замерзне, зрозуміло, що вони прилетять південніше. Хоча бувають нюанси, можливо, ви пам'ятаєте, кілька років тому річка замерзла, але лебеді залишилися все рівно на території Ужгорода. Це пов'язано з тим, що вони певний час линяють, тоді замерзання відбулося досить ранньою осінню. Вони линяють, і період линяння, оскільки лебідь – це дуже крупний птах, він сягає порядка 15 кілограмів. Найкрупніші з них були до 24 кілограмів, але це в штучних умовах, тобто це не природні птахи. Так? І в період линьки вони не можуть стати на крило. Крім того, вони зустрічаються із своїми малятами, які ще не подорослішали і також не можуть стати на крило. Ви можете це спостерігати, бо дорослий лебідь, він має біле забарвлення, а, скажімо так, цьоголіток, та, він має темніше забарвлення, тобто ви можете це бачити. Тобто, ну, в такому випадку вони також затримуються навіть у разі морозів. Це досить для них ситуація неприємна, тому що вони все-таки є фільтраторами, живляться планктоном, ну, тобто водоростями, хірономідами, тобто тими личинками, які зустрічаються у складі планктону. І їм все-таки потрібна відкрита вода для того, щоб нормально вижити у зимовий період. На рахунок підгодівлі, тому що відразу може виникнути таке питання, що було би непогано їх якось підтримати. Не дуже вдала ідея, тому що підгодовують зазвичай хлібом, а хліб – це не є їхня природня їжа. Ну, по-перше, Туди входить борошно, входить туди різні елементи, які не є корисні для них. Навіть велика кількість хлібу може привести до загибелі цих тварин, тому не варто їх підгодовувати хлібом. Оскільки вони все-таки фільтратори і живляться досить специфічною їжею, то навіть важко сказати, чи можна підгодовувати. Є варіанти, це підгодівлі дрібно нарізаною, наприклад, рослинною їжею, але це також специфічно, це також не зовсім їх стосується. Є варіанти, наприклад, зварити кашу, скажімо, і таким чином їх підгодовлювати. Це буде краще, ніж хліб, ну, але і то, і то не дуже відповідає їхнім природнім кормам, такі як ми спостерігаємо.